Продовжуємо працювати із програмою Word. На цей раз будемо знайомитися із вкладками меню, які в даний момент не активні. Для того, щоб їх увімкнути, виконуємо наступне. Відкриваємо файл, Більше, Параметри, Налаштування стрічки. Можемо спостерігати, що вкладка малювання не активна. Ставлю відмітку навпроти неї для того, щоб зробити активною. Гортаю вниз і ставлю відмітку навпроти Розробник. ОК. Тепер можна спостерігати, що з'явилася вкладка меню Малювання і Розробник. При необхідності можна створити власну вкладку меню. Відкриваю файл, Більше, Параметри, Налаштування стрічки. Натискаю на кнопку Створити вкладку. Обираю створену вкладку і натискаю на кнопку Перейменувати. Нехай буде Моє меню. ОК. Розкриваю список створеної вкладки. Можна спостерігати, що з'явилася нова група. Обираю її і перейменовую. Назву цю групу Таблиця. ОК. Обираю щойно створену групу Таблиця. З лівої сторони обираю Додати таблицю. І натискаю на кнопку Додати. Можна помітити, що в моїй групі з'явилася команда Додати таблицю. Натискаю на кнопку ОК. З'явилася нова вкладка меню, яка має назву Моє меню. І у цій вкладці наявне меню, яке дозволяє додати таблицю. Простими словами, ми можемо створювати власні вкладки меню і додавати до них будь-які інструменти. Видалю створену вкладку. Файл, Більше, Параметри, Налаштування стрічки. На вкладці Моє меню натискаю на праву кнопку миші і обираю Видалити. Вкладка меню видалена. ОК. Повернемося до щойно доданих вкладок. Перша вкладка Малювання. З лівої сторони знаходяться засоби малювання. Буду по черзі обирати перо. Натисну на ось цю стрілку. Можна вибрати товщину та колір. Ось ця стрілка, яка знаходиться ліворуч, дозволяє обирати намальовані об'єкти і переміщувати їх. Є ще у нас лінійка. Для активації достатньо натиснути на кнопку. За допомогою колеса миші можна змінювати кут.
Для вимкнення достатньо повторно натиснути на кнопку. Далі йде кнопка «Формат фону». Можна вибрати лінії сітки або вимкнути. Кнопка «Перетворити на рівняння». В ось цьому полі потрібно писати текст, використовуючи мишу. Він автоматично має перетворитися на друкований текст. Нехай буде V1 плюс V2. Натискаю на кнопку «Вставити». Написаний мною текст вставився у вигляді рівняння. Кнопка для відтворення рукописного введення. Натисну на неї. Відтворилося все, що я малював, використовуючи мишу. Перейду до вкладки «Розробник». Можемо спостерігати з лівого боку макроси. Як працювати із макросами я вже показував і створив звичайний макрос, який називається макрос 1. Якщо натиснути на кнопку «Змінити», відкриється вікно Visual Basic. Це мова програмування, яка використовується в пакеті програм Microsoft Office. З лівого боку можна спостерігати папку «Модулі». І в цій папці міститься створений мною раніше макрос. А ось його код. Поки що закрию це вікно. Відкрити це вікно також можна, натиснувши на кнопку Visual Basic або на комбінацію клавіш Alt плюс F11. У мене є багато відео, в яких я показую, як можна додавати макроси. Зараз додам будь-який макрос для того, щоб ви розуміли, як це робиться. Викликаю контекстне меню на папці «Модулі» і обираю «Вставити модуль». Тепер в ось цьому вікні можна написати самостійно або вставити вже готовий макрос. Я вставлю готовий макрос. Це буде макрос для видалення зайвих пробілів. Ось його ім'я. Закрию вікно. Додам будь-який текст і зроблю зайві пробіли. Ось тут, тут, ну і так далі. У мене кількість тексту невелика, тому видалити всі зайві пробіли можна дуже швидко. Але якщо документ містить 100 або 200 сторінок, то завдання може виявитися досить складним. Тут на допомогу приходять макроси. Відкриваю макроси, обираю макрос видалення зайвих пробілів і натискаю на кнопку «Виконати». Натискаю на кнопку «Так». Всі зайві пробіли видалені. Розглянемо ще надбудови і будемо завершувати цей урок. Натискаю на кнопку «Надбудови».
Можна спостерігати, що в мене встановлені дві надбудови. Одна із них Language Tool. Це сервіс, який дозволяє перевіряти текст на помилки. Можливо, у вас виникло запитання, що таке надбудови. Надбудовами називаються додаткові модулі або програми, які під'єднуються до програми Word і розширюють її можливості. Всі надбудови доступні в магазині Office. Натискаю на кнопку «Інші надбудови в магазині Office». З лівої сторони доступний перелік надбудов за категоріями, а також є вікно для пошуку. Для прикладу встановлю надбудову Wikipedia. Для цього натискаю на кнопку «Додати». Продовжити. З'явилося вікно, в якому можна щось шукати. Поки що закрию це вікно. Виникає запитання, як відкрити надбудови. Потрібно відкрити вкладку «Основне», далі «Надбудови» і обрати потрібну. Обираю Wikipedia. Напишу будь-яке слово. Натискаю на клавішу Enter і отримую результати. Використовуючи надбудови, можна значно розширити функціонал програми Word. Але пам'ятайте, що багато надбудов можуть сповільнювати програму. На цьому я завершую огляд програми Word. Можливо, ще вийдуть відео по якихось більш складних запитаннях. На цьому буде все. Дякую за увагу і до зустрічі!